Ізраїль завдав потужного авіаудару по Ємену, зокрема по порту Ходейда, де, за даними місцевих ЗМІ, було атаковано щонайменше дев'ять цілей. Удар здійснено за участі близько тридцяти літаків, які випустили сорок вісім ракет по заводах хуситів. За інформацією ізраїльського видання «Валла», в операції брали участь керівники держави, а сам удар координувався зі США. Арабські ЗМІ повідомляють, атаки були спрямовані на цементний та бетонні заводи. Хусити ж заявляють про шість авіаударів лише по порту. Нагадаємо, конфлікт загострився після того, як хусити почали атакувати ізраїльські та міжнародні цілі у Червоному морі. З нами Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий. Дмитре, радий бачити і зустрічі. Слава Україні, вітаю.
Героям слава, вітаю, друзі.
Але направду це ж реакція на ту балістику, яка поблизу аеропорту імені Бен-Гуріона в Тель-Авіві прилетіла, бо направду, як би ми <clears throat> не були впевнені, а зокрема в самому Ізраїлі в системах протиповітряної оборони, які там є і присутні, бачите, не завжди все вдається збивати. З іншого боку, ми ж розуміємо, коли прилетіла ця балістика, яка це була, якою це була загроза.
Ну, стверджують ізраїльські оглядачі, що дев'яносто п'ять відсотків все ж таки збивають балістики за рахунок американського цього ТХААД комплексу, ну і, зрештою, з ізраїльських систем Arrow, <clears throat> чи Хец івритом вони називаються.
Так.
Так от, дійсно, серйозне сьогодні питання для безпеки Ізраїлю полягає в першу чергу в тому, що скоротили практично майже там повністю свої рейси провідні авіакомпанії до Ізраїлю, а Ізраїль, зрештою, абсолютно залежний від авіасполучення. І ті варіанти, які раніше розглядалися, паромні переправи через там Кіпр, через інші там острови Середземного моря, вони сьогодні теж є вразливими, оскільки ми ж бачимо на прикладі Червоного моря, да, як можна знешкодити ті чи інші військові кораблі, пароплави, тобто для насправді хуситів, чи для Хізбули, чи для Хамасу, вони ж не розрізняють цивільні цілі або військові. Тому Ізраїль, який настільки залежний від авіасполучення, він сьогодні під серйозною перебуває загрозою. Ну от всі ж розуміють, що насправді ці ракети, які запускаються з території Ємена, ну, вірніше, тієї північної провінції, яка контролюється якраз повстанцями, хуситами, Вони ж, вони ж насправді є іранськими проксі, вони ж самі не виготовляють і, скорше за все, і навіть і не, і не випускають цих ракет. Це роблять і виготовляють їх, і налаштовують, і запускають, скорше за все, саме представники іранського режиму. Тому сьогодні розглядається питання все ж таки, як вирішити корінь цієї проблеми, тому що, як знову ж таки ті самі фахівці стверджують, чому так почастішали останнім часом пуски цих ракет, тому що їх запускають практично з коліс. Ну, от, сьогодні там через цей порт Хадейра, Ходейда, який бомбардували, вже, можливо, не постачають їх, знаходять якісь інші шляхи, можливо, там через територію там Червоного моря гвинтокрилами, літаками, оскільки не контролюється повністю вся, весь цей периметр. Але так чи інакше не накопичують ці ракети, тому що одразу ж вони можуть стати об'єктом для ізраїльських атак. Ну, хтось каже, для того, щоб все ж таки повністю нейтралізувати цей єменський порт Ходейда, треба його, треба затопити якийсь там корабель на не вході в цю, цю бухту, щоб взагалі повністю унеможливити транспортування вантажів. Але насправді сьогодні гуманітарна криза, вона ще більше загострилась в Ємені. Вони там були більше ніж на п'ятдесят відсотків залежні від постачання гуманітарних вантажів саме в цю, в цій провінції.
Так.
І тепер, якщо перекриють доступ до цього порту, то гуманітарна криза ще, ще посилиться.
Наскільки заморозили зараз або ж призупинилось питання денуклеаризації Ірану?
Ну, <laughs> тут якраз намагаються росіяни якраз перетягнути на себе цього перемовника, як відомо, Стіва Віткофа, який, правда, останніми днями щось діяльність свою трошки пригальмував, вже не розміщує, помітили вже навіть оглядачі, що він за останні дні не розміщує нічого в своїх соціальних мережах, тримає такий режим тиші, але він якраз розраховував на те, що можна буде вирішити це питання з росіянами, щоб іранці вивезли свій збагачений уран до Росії і таким чином, ну, хоча б частково вирішили цю, це питання ядерної загрози. Але наскільки там договіроспроможні сьогодні іранці і тим більше росіяни, це велике є питання, чи вдасться на цьому напрямку якийсь прорив здійснити, Дуже суперечливі зараз, зараз оцінки. Ну, тому що у Трампа насправді, як всі кажуть, єдиний сьогодні більш-менш вдалий результат його сто днів – це от ця угода про рідкоземельні матеріали, яка сьогодні обговорюється, я так розумію, в комітетах Верховної Ради, тому що на всіх інших напрямках в нього виключно провали, ніхто із тих, ні, ні, жоден з тих планів, які він обіцяв здійснити, не реалізується, тому і зараз відволікає увагу на якісь там абсолютно другорядні речі, як там відновлення в'язниці Алькатрас, чи свої там меми в різних образах, чи то Папи Римського, чи це якогось там Супермена.
Так. Прекрасне місце Алькатрас для Путіна. От багато хто вчора про це писав. Та, там, правда, позолоти немає і золотих унітазів. Щось на кшталт такого. <clears throat> Ну нічого, але бачите, Трамп каже, треба посадити тут тих злочинців, з яких, від яких громадяни Сполучених Штатів Америки мають найбільше зла і біди. А йому намагались багато хто з онлайн-видань, з засобів масової інформації пояснити, хто є головним злочинцем сьогодні на планеті і кого треба відправити в Алькатрас. Менш з тим, я мав ряд ефірів з експертним середовищем, експертами з Ізраїлю. Ми, звісно, зосереджували свою увагу і на посилення мобілізаційних процесів в самому Ізраїлі, і оголошення, ну, чергової мобілізації, зокрема, звернення до резервістів. Багато це пояснювалось, і багато експертів пояснювали це тим, що дійсно посилення заходів і операцій щодо Хамасу здійснюватиметься Цахалом. Знову ж таки, багато хто звертав увагу на Іудею, Самарію, де треба там контролювати безпеку так чи інакше під час цього процесу знесення там руїн, та і не тільки. Багато хто акцентувався на тому, що <clears throat> Хамас нікуди не подівся. І це пов'язано з тим, що в Ізраїлю з'явились прагнення, що не продовжується повністю ліквідувати це терористичне угруповання. Як ви для себе розумієте цю ситуацію, Дмитро?
Ну, по-перше, позначу, що за даними на цю годину сто два відсотки вже явка резервістів, яких долучили до <clears throat> чергової, це шоста хвиля мобілізації за останні півтора року.
Там.
Нагадаю, це абсолютний контраст з тим, що відбувається в нас, коли люди, які самі прийшли на призовні пункти, тепер не мають <clears throat> можливості демобілізуватися, і провалена абсолютно робота <clears throat> тими, хто насправді мав опікуватися не лавочками там з ку ар-кодами, не мільярдами дерев, а саме мобілізаційні <clears throat> питання. Це перша відповідальність, головна відповідальність на головному нашому верховному головнокомандувачу. Тобто робота ця абсолютно провалена, на відміну від того, що відбувається в Ізраїлі. Я ж кажу, що там навіть ті, хто не мав по цій хвилі мобілізуватися, вони для того, щоб ну, не підводити своїх товаришів, тому що, ну, як відомо, ці підрозділи, <clears throat> вони зберігають дружні свої навіть поза е, службові стосунки впродовж всього свого життя. І от якщо пішли там Йосі і Гаді, то чому б там не, не долучитися тоді до них ще й іншому там Аві, їхньому товаришу, який теж хоче долучитися до цього. Тобто, попри все, що є там проблеми зараз з мобілізацією так званих ультраортодоксів, харидім, да, там навіть обструкцію влаштовують тим, хто сьогодні з ультраортодоксальних євреїв все ж таки долучається до мобілізації, так їх їхні одновірці там закидують їх каміннями, були там такі напади навіть на тих, хто порушує ці закони, які забороняють, ну, релігійні закони, які забороняють долучатися до Збройних сил представникам цієї громади. Але це не поширюється на звичайних цивільних ізраїльтян, які, нагадаю, ну, в абсолютній своїй більшості дисципліновано з'являються на мобілізаційні пункти. Так от, на жаль, те, що планують сьогодні здійснити, ці шістдесят тисяч резервістів, яких вести планують в сектор Газа, і погрожують, що це відбудеться по закінченню візиту саме Трампа, перший такий довгий закордонний візит на БлизькийСхід, який він має здійснити найближчими днями. шістнадцятого числа він має закінчитись. От після цього буде повномасштабне вторгнення в сектор Гази, зокрема в ті території, які до того оминали ізраїльтяни саме через ризики, ну, серйозних втрат і серед, зокрема, і цивільного населення. Це ж Дір-аль-Балах, Аль-Бурейдж, ці центральні райони сектори Гази, які з одного боку, ну, віддалені від ізраїльського кордону, з іншого боку там дуже щільна забудова, і саме там стверджують, що і перебувають десь в багатоповерхових вже тунелях, тому що не втрачали час навіть за останні місяці. Виявилося, що тунелі риють ще на більш ниж, ни, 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 нижчих цих рівнях, тобто там вже декілька рівнів цих тунелів.
Так. Під тунелями тунелі
Так, і ну, за деякими оцінками, тільки там третина цих тунелів, які були збудовані за останні роки, була виявлена. А велика кількість ще лишається неідентифікованими, і тому, ну, цей повномасштабне вторгнення в сектор Газу – це, ну, величезний ризик був, буде як для е, самих ізраїльтян, так і для населення Гази. На жаль, докорінно проблема ж не вирішена. Я свого часу був першим перекладачем українським, який перекладав твори ізраїльських авторів, які, ну, зокрема, Амоса Оза, класика ізраїльської літератури, який в останні свої буквально дні свого життя казав, що, ну, буквально івритом ця фраза звучить: «І ефшар леапе пцаїм макель», неможливо лікувати рани виключно одними палицями. Тобто треба визнати трагедію палестинського народу, який, на жаль, став жертвою цих, ну,
терористів.
Терористів і ускладнень світової політики. І, на жаль, сьогодні ця база для поповнення цих рядів хамасівців, вона величезна. Тобто вчора це школяр там випускного класу, а сьогодні, після того, як вбили його брата, він підняв автомат Калашникова і знов і став одним з нових бійців цього угруповання. Тобто треба вирішувати докорінну проблему, а не виключно одними військовими засобами.
Там. Спасибі вам, Дмитре, за ваш час, за те, що долучились сьогодні. Теми були такими. Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий, був з нами на зв'язку.